І... Чекайте. І всім привіт! Це граємо ми стовби. Я шукав давно оцю штучку. І сьогодні ми будемо грати стовби. До... Давайте так. Мене в Тіктоці всюди пробиваєте, коротше. Ну, пропіарте, коротше. І якщо, коротше, в мене буде більше, ніж п'ятдесят підписників, то я буду вам робити прямі трансляції по стовбам. Я вас вірю. Блін! Та! Є! Бомба, бомбоклад! Боже, вижили ми так епічненько. Ні, нереально, ну, реально класно ми з вами виграли. Ну, ще не виграли. Засейвік, сейв, сейв, сейв. Засейвились ми з вами. Тут я поставлю блок. Ось я зразу міні-будиночок зроблю. Чекайте. А чого не можна ставити, типу? Чому? Ні, чого не можна ставити? І, чо, і чого я такий повільний? А, я на шифті був. <laughs> І того я не міг поставити двері. Все. Навіть не на шифті не можу. Ну, нафіг надо. Ага. О, їм зараз заспавню цього індійця. Зараз поки повикидаю всю фігню. Не потрібно. Надіюсь, він не вмер. Він вмер. А я так наді... Ой! Ой-ой-ой-ой! Блін, йой ти мой ти. Хто мені заспавнив його? А ну швидко признавайтесь. Де він то є? Є гімно, гімно на палочці. Чекайте. Тоді давайте продовжимо далі грати мої улюблені стовби. Добиваємо, я вам ще раз поясню. Добиваємо мені. О. Ай! Ну, блін. А давайте, коротше, зараз е, от одна каточка, де там я просто скину, попробую просто скинути. Так, давайте, кого, хто ближче, хто він ближче. Зразу. Так, так, так. Викидаємо. Викидаємо.
Викидаємо. Та дайте мені вже блоки. Ну. Я до нього сратись буду. О, слайм. Ой, що це за фігня? Блін, як я міг до ме... догоріти, якщо я вам потім покажу? Вообще капець. п'ятдесят підписників добиваєте. І потім прямі трансляції на Ютубі, на Тіктоці, всюди ловите. Якщо на Тіктоці, звісно, я зможу. Але на Ютубі бажано. Так, давайте попробуємо ще скинути когось. Так, так, о, зразу блок, зразу блок. Зразу дивимося, щоб мене не скинули. О, це дуже добра штука. Так, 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 строїмо. А нічого ся ФК. О, привіт. Мене звати Альфодо Родольфо. Жорсткий мувік. Ха-ха! Ви бачили, який жорсткий мувік був? Опа, незеритова! А мій стовп. Меч в руки. Хто його з... Я ж не міг його з... Я, походу, його заспавнив. Віслюче, поможи мені. Опа! О, спані. Давай! Та, давай! Гальорка! Не, ну він вообще красавчик, якби. Хі-хі, маленький поголовок. Хі-хі. Такий прикольний звук, і він такий маленький. Ні! Ні!
Окей, ти не трат... Блін, на що я нечайно викинув. Не тратим час, строїмося. Ой, дивіться. На тобі сапку, сапай город. Сапай город! І на паркан постав, щоб сусіди не лізли. Щоб ніхто не заліз. Якщо хтось залізе, то все. До речі, я був, може, два рази вигравав тільки в цій грі. А, я виграв! Єма! Я красавчик, получається! Ура! Я виграв. Я його вдарив. Але виграв. Я виграв перший раз на відосі, бо я перший раз граю. Уявляєте, тільки третя катка, я вже виграв. Це вже нежданчик. Фортуна. Ага, тут а, фортуна в блокі буде. Типа рандомчик. Ух ти, що це полетіло? Це хтось наригав? Блін. О! Казанчик. Ай, ні, не, не треба втікати. А я шолом натягнув. Золотий. Я їх не прощу. До речі, ви бачили такий баг? Я зараз... О, фу, блін! Чекай, воно ще не почалось! А, а, а! Що? Це що було таке? Вообще? Вони що, приколісти? Алло. Добрий день. О. Ви бачите? Я більше не буду так робити. Щось дуже екстремально. Я минулого разу всрав. О, чоботи. Ну, а що? Все, тепер я тут живу. Ой, чого я не можу писати? Борщ! Український борщ. До речі, я думав, що тут можна крафтити, типа, а тут вообще... Ну, так треба було, щоб він інвентар мені не займав. О, редиска. Прикольно, типа редисочка. Ух ти! Іди звідси! Іди звідси, малий шпендюрик!
Ой! Точно, скелезуби отравляють! Я забув, що скелезуб... Ну ні, я не забув, я хотів провірити, чи він вообще живий там буде. О, ви бачили? Ну, так, бачите, дев'ятнадцять гравців з двадцяти. Опа, зразу вже. Якщо б я, до речі, оцей зараз... Ого. Кнопка. Дякую за кнопку і око павука. Ігра дуже мені потрібна. Хе-хе. Так. Хе-хе-хе. Ну це сейв лютий. Ай ти, та блін. Треба йти до найвищих. А я, до речі, можу зараз не долетіти. Давайте. Єма. Ну, вообще, типа, прикольно. Не. Чекай. Хочу подивитися, як він згорить. А, він не згорить. А чому? А, це найвища була частина. Так, давайте ще, може, дві каточки зіграємо і... Та чого я знов всередині? Ні, до речі, тоді прикольно, я два чувака скину. У мене з шерсть. Чуть-чуть не хватило. Зовсім капельку пісюлечку не хватило. І впав. Ні, ну реально, зовсім капельку не хватило. Якщо ви хочете, щоб я грав в міні-ігри більше, ніж просто. <laughs> Кіт заспівав пісню. Мяу, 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 мяу. О, О, так я би зомбі втопленики заоцінив. Що? О, мене окружують! Люди, поможіть мені! Да. Оригінально. Хі-хі, кріпера. А хто мені міг писати? Який чувак?
Блін, я думав, що це я зможу. Давайте ще остання карточка і закінчуємо. Бо ви не, вони, бо ви не дивитесь довгі відео. Так що, давайте. Один раз виграли, скільки ми десять раз. Напишіть в коментарях, скільки я вже раз зіграв. Так, перший блок. Я міг його переробити і мав би чотири. І тут там мав би чотири, мав би вже вісім блоків вже. Наша мені ця вся фігня? О, сапка. Борщ. А ні, то не борщ. Баба. А, чекай, він впав оцей там, ви бачили. Ага. Так, хто є в нас високо? Поки. Ну, чекайте. Зараз ми його накриємо, цього шалкера, щоб він... Блін. Тепер він відкритись не може. Хей, да я долечу до тебе. Мяу, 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 мяу. Так, якщо я на лаву впаду, по факту там була вода. Ну, давайте остання каточка, я реально все. Так, бо я сьогодні ще для вас відосики будуть. Так, стоп, що за діч? О, діч сказав. Скільки себе пам'ятаю, завжди світили мені. Мамо, ваші діти, як птиці, і рушники на стіні. Оце прибережем. Кнопка нам не треба. Одразу будемо дивитися по сторонам. Це теж прибережем. Щоб думали, що я якийсь читак. Але я не читак. А він А Ф К? Ну. О. І... А во... вони не всі А Ф К, тільки оцей чувак А Ф К.
Чекай, я поставив магмокуба, чекай. Давай остання катка, і я, коротше, скидаю якогось чувака. Чекай, стоп, який ринок. Я не хочу на базар. О, так, давайте. Остання катка, я скидаю одного чувака і теж вмираю. Ах, ну, програю, типа. Опа. О, ви бачили, я швидше всіх впав. Так, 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 зразу, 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 зразу блоки давайте мені. Я зразу йду на оцього челіка. Блін, а він впав. Обідно. То давайте швидше, я хочу туди пригнути на воду. Боже, таке. Зверху ставимо шалкер. Все, і спавним. Ой! Ну, ліпше вмішуватись не буду. Ай! Та що ти зробив? Я нікого не скинув, так що. Ліванькаєм. Я сьоме місце зайняв. Я грав, пограв тільки п'ятдесят вісім секунд. Що таке? Я хотів вдарити. Hacked kill effect. Типа як буде? А. Ну окей, так що з вами був Дроксі, можна мене пойти, знайти по ім'ю Назікос. В моєму цьому це пише. Так що. Стоп! У нас ще одна незакінчена справа. Ми ще не грали з вами отак. Так, остання каточка, пробуємо і, і все, думаю. І реально можна закінчувати відео, бо ми вже тут я награв, а вам вже мозги, напевно, всі виїв. О, я знов впав найшвидше. Ну, блок. О, а, я його вже поставив.
Я просто не вмію так грати. Просто зараз буду строїтись. О, це прикольний звук. Зараз його ще раз використаю. Пиценько. Так як писати, ну, коротше, скину просто. Незеритовий меч. Давайте після, коли залишиться ще. Е, коли залишиться менше, ніж десять людей, то я включаю простий режим і буду. Блін. Ну, дохотівся. Так що лівунькає. Блін! А, так, все нормально. Так, є капець, їх тут багато. А! О! О! Короче, всім па-па! З вами був на зв'язку Дроксі. Так що всім па-па! З вами був Дроксі, це була гра на стовбах.